Григорію, <laughs> який твій улюблений перекус?
Надія? Ну, ти знаєш, останнім часом люблю їсти арахіс.
Ну, арахіс я теж люблю, а ще його обожнювали їсти американські президенти. І не тільки їсти, Гришань. Що ще вони робили з цим смаколиком, дізнаємося у рубриці «Предмет в історіях». <laughs>
Без нього не уявляли життя американські президенти. Він, як правило, використовується у виробництві пластмаси та клея. А ще науковці вважають, що він містить незамінні вітаміни для нашого організму. Здогадуєтесь, про що мова? Та це ж арахіс! У рубриці «Предмет в історіях» ми дізнаємось багато цікавого про нього, і ви будете здивовані. Арахіс – смаколик зазвичай доступний усім. І простим людям, і президентам. Не знаємо, чи полюбляє арахіс Володимир Зеленський, а от Білл Клінтон точно. 42-й президент Америки зізнався, що його найулюбленіший сендвіч – це тост, намазаний арахісовою пастою зі шматочками банана. До речі, зробити таку пасту можна просто перемоловши арахіс і додавши трішки рослинної олії. Виявляється, серед американських президентів арахіс дуже популярний. Хтось його обожнює їсти, як от Клінтон, а хтось його навіть вирощує. Наприклад, третій американський президент Томас Джеферсон та 39-й Джиммі Картер. До речі, за статистикою, дорослий американець на рік з'їдає близько 3 кілограмів арахісової пасти, а у 75% сімей в Америці це невід'ємна складова сніданку. Думаєте, що арахіс – це горіх? А от і ні. Насправді він відноситься до родини бобових, як от, наприклад, горох. І росте він зовсім не на деревах, як зазвичай ростуть горіхи, а на стеблах висотою до 60 сантиметрів. Точно сказати, де саме з'явився арахіс, неможливо. Однак найімовірніше це було у Перу. До речі, інки, народ, який жив у Перу, використовував цей продукт для своїх обрядів. А от в Європі про арахіс дізналися вже після відкриття Нового світу. Причому європейці його називали китайським горішком. А все тому, що мореплавці спочатку завезли його в Азію, звідки він розповсюдився європейським континентом. Зі слів вчених, арахіс, як правило, містить рослинні жири, які наш організм не може виробляти самостійно. Наприклад, омегу-6, що в ньому зазвичай міститься, ми можемо отримати виключно з їжі. Кардіологи кажуть, що вживання ненасичених жирних кислот може навіть знижувати ризик серцево-судинних захворювань.
Маєте проблеми зі сном? Впоратися із цим вам може допомогти арахіс. Одне із досліджень показало, що його вживання може сприяти глибокому сну та хорошому імунітету. Крім того, зазвичай він може покращити стан при хронічній втомі, стресах та фізичному виснаженні. Виявляється, арахіс можна не лише їсти. Ви не повірите, але зазвичай цей смаколик активно використовується в хімічній промисловості. Зокрема, він ідеально підходить для виготовлення штучної вовни, клею та навіть пластмаси, а також це частий компонент у складі мила, шампунів і кремів. Історія знає багато дивакуватих вчинків рекордсменів. Рекорди, пов'язані з арахісом, не виключення. Американський студент Том Міллер у 1976 році носом прокотив арахісинку на гору Пік Пайкс висотою понад 4 тисячі метрів. Встановлення рекорду у хлопця зайняло майже 5 діб. І на що тільки не йдуть люди, аби стати відомими. Рекордсменами можуть бути не лише люди, але й предмети. Ця цукерочка вагою понад 8 тисяч кілограмів потрапила до книги рекордів Гіннеса як найбільша арахісова цукерка марципан. Над її виготовленням працювало понад 70 людей протягом 3 годин. На створення смаколика пішло понад 4 тисячі кілограмів арахісу та ще більше цукру. Цікаво, а скільки часу люди витратили на його поїдання? На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.